Всім моє шанування і хороших книжок для читання. Це знову я, Ольга. Ви знаходитеся на моєму незмінному, маленькому, але дуже затишному книжковому каналі під назвою BookOlika. І зараз я вам хочу продемонструвати книжку, яку я отримала зовсім-зовсім нещодавно. Це новинка від видавництва ARTBOOKS. Ось в такому вигляді, красивому, жовто-блакитному. Вона приїхала до мене з неймовірними написами «Вау, книжки» і «Читати модно». Тож давайте я зараз розпакую і покажу, що саме з новинок ARTBOOKS мене зацікавило. Яку ж книгу спокусило мене придбати у них видавництво ARTBOOKS? А це їхня гаряча новинка, книга відомого актора Стенлі Туччі під назвою «Смак». Ця книга має підзаголовок, який, власне, і розкриває, про що ця книга. Підзаголовок такий: «Мої історії про життя та їжу». Стенлі Туччі – той актор, якого ви могли бачити, наприклад, у відомому фільмі «Диявол носить Прада». Він виріс у італійсько-американській родині, де дуже велике значення для цементування самої родини, її існування, радості її існування має їжа. Вона різноманітна, вона багатогранна, так само як різноманітні і багатогранні сімейні стосунки у італійських родинах. І Стенлі Туччі написав цю книгу про свою родину, про їжу у своїй родині, про сімейні стосунки. І, як нам обіцяє анотація, це книга доволі смішна, іронічна, але разом з тим глибока і спонукає нас до роздумів на тему родина, сім'я, стосунки в родині і сім'ї. Книга оформлена дуже гарно, вона невеличка, тут немає навіть і 300 сторінок. Ось такий жовтий кольоровий зріз. Переклад з англійської мови здійснив перекладач Олег Колесніков. Книга містить застереження, що в ній присутня ненормативна лексика. І мені здається, це важливим для того, хто хоче придбати і читати цю книгу. А також до цієї книги видавництво додає ось таку листівочку, де зображений сам Стенлі Туччі. І на звороті є його побажання українському народу. Це такий приємний бонус до цієї книги. Отже, моє наступне читання – книга Стенлі Туччі «Смак. Мої історії про життя та їжу».